Дивіться, яка крохотулька на дорозі. Чуть не задавив. Так, як менше, ніж моя рука. Привіт! Що, крохотулька? Я знаю, в кого було б тобі супер жити у озері. Але людина не хоче. Ну, <laughs> значить, тебе поближче до води. А то машини там тебе роздавлять, а тут ти собі зможеш жити. Ага, там воно можна спуститися. Що ти, водичку почула? Водичку почула. Щас ми тебе спустимо, не переживай. Бля. Ой. Та ну. Та ну, та ну. Так, черепашка. Далі я не піду, бо тону. Оп. Все, біжи гуляй.
Все, сховалася. Я, мабуть, з півгодини сидів. Ну, не півгодини, ну хвилин двадцять точно, поки вона почне рухатись. Наче їй тут сподобалось. От і добре. Бо води тут в округі мало, а вони переходять з одних озер на інші. Шлях у них такий тяжкий. Так трошки помогли одній черепашці.